Напередодні свят заходить молода дама у м'ясний відділ магазину і питає: «А скільки та свиняча голова?» «Вибачте, але то зеркало». Продає баба пиріжки на базарі. Підходить молодий студент і хотів прикольнутися. «Бабця, а це м'ясо в пиріжках гавкало чи нявкало?» «Шинку, багато пижділо». «Куме, у вас така чудова кров'янка, ваша жінка що, на м'ясокомбінаті працює?» «Та ні, на станції переливання крові». Дві куми. «Кума, а чим ти годуєш свої кури, що вони такі худі?» «А що ти хочеш?» «Та хочу теж так похудати». Заходить мужик до лікаря. «Доктор, роздягайтеся». «Та я вам хочу щось сказати». «Я вам кажу, роздягайтеся, я знаю що». Той роздягнувся. «Що вас болить?» «Та ні, я вам дрова привіз». Приходить кум до кума на шашлики. Поки м'ясо розігрівалося, випили по одному стаканові, другому, третьому. Шашлики готові, він витягує, час карантину. «Куме, а чого ваше м'ясо так погано розжовується?» «Куме, а ви маску зніміть». Дідо з бабою сидять у вікні, дивляться, тут бик вискочив на корову. Дідо так дивиться до баби та й каже: «А може ми, бабо, як той бик?» «Діду, твоя корова, роби, що хочеш». Два куми спилися до ручки. Тут приходить одному золота ідея. «Куме, давай залишати п'янку, купимо козу, будемо по черзі доїти, пасти, поправимося, підемо десь влаштуємося на роботі і будемо жити по-людськи». Пішли, купили козу, тиждень один пасе і доїть, тиждень другий. Тут через 3 неділі коза падає з копит. Повели до ветеринаря. Той подивився на козу та й каже: «Що я вам, хлопці, скажу? Жити буде, але ви геть цапа задрочили». Два алкоголіки пропили з хати все, що можна, але тримають кугута, пса і кота. Тут перший кугут: «Треба йти геть звідси, зерна нема, вони вже на мене дивляться, як на м'ясо, ще зарубають нахер, з'їдять». Кіт теж: «Молока не виджу, мишей навіть не водиться, теж я йду геть». А Шарик так став: «А я ще, друзі мої, трохи почекаю, бо десь чув, між собою балакали, що якщо ще така голодуха буде тиждень-два, то хіба будемо Шарикові бобик сосати».
Купив в магазині ковбасу. Читаю: соя, емульгатори, харчові добавки. Купив мило. Читаю: мід, фруктоза, лактоза. Зробив висновок: краще їсти мило або купити м'ясо і зробити отаку ковбасу. Марусю, давай, руки пече! Ну, йоп твою. Перед Великоднем приходить дама до сповіді. Отче, я согрішила, я в піст їла ковбасу. А яку ковбасу? Та дешеву за 100 гривнів. Сестро моя, ти не грішниця, ти мучениця. Приходить кум до кума в гості. Той накрив стіл, починають їсти. Куме, а що то таке? Ви недавно зарізали свиню, а на стіл поклали куповану ковбасу. Куме, зараз піст, тепер м'ясного їсти не можна. Сидять за столом два куми, їдять холодець. Куме, а чого ваш холодець такий твердий? З чого він? Та з коня. Ну, але, куме, твердий страшно. То, напевно, жінка забула підкови зняти. Зустрічаються на м'ясокомбінаті дві свині. Одна запитує другу: «Ти тут уперше?» «Ні, блін, удруге». Дід з бабою, як малі діти, бавляться хованки. Баба до обіду ховає від діда самогонку. Якщо дідо в обід знаходить самогонку, то баба ховається від діда.